Кажу, як гарно квітнуть у мене в зимовому садочку примули. Це я знімала про них ролик, коли я купила восени маленькі-маленькі саджанці касетні. І от з цих маленьких саджанців виросли ось такі гарні квітучі кущі. От бачите, скільки відтінків жовтого кольору. Да? От така лимонна, ця цілий букетик, от бачите, який він. Деякі квітки вже відквітають, от, але багато ще і квітоносів. От вони у мене вийшли квітоносі всі отакі великі. Ну, я перший рік їх вирощую. Бачите, от отак руку покладу, бачите, які вони великі. Тут от великий такий, може, так воно і потрібно, ну, напишіть. Тобто, от є такі квітоноси, які, от бачите, вон квітонос і на ньому зверху квітка, да? Отакі от квітки. А от, наприклад, ця примула, вона мені дуже подобається, вона от як обичні наші, ну, як звичайні ті, що в саду, але набагато крупніша, звісно, квіточка. Отакі от. Тобто це якісь інші. Ну, ще я не дуже розібралася з ними. От не квітне тільки отака одна, вона, бачите, от зовсім не розпускає якось квітку цю. Тобто, як вірус якийсь чи що. Хоча лист в неї виріс, а квітка не росте зовсім. Тобто їй вистачає і добрив, і всього, ну, може хтось знає, що це, напишіть. Тому що продавець, у якої я купляла касетну розсаду, я їй написала, що підозрюю, що це може вірус на цьому сорті. А вона взяла і заблокувала мене в Фейсбуці. Тобто все, нема з цим продавцем зв'язку. Ну, от пеларгонія квітне, це сорт Аріста Салмон Фісьє, а це група теж Аріста, Аріста Purple Strips. Ну, ось так красиво. Є у мене кущики примули, які розквітають дуже-дуже рано. І навіть от у нас була, на цій неділі був мороз, от, але вони все ж таки продовжують квітнути. І як тільки пригріло сонечко, сьогодні вже не було, морозу не було, то вони починають сильніше розквітати. Вони були вкриті в мене отак от сухим таким от накриттям. І зараз я займаюся саме тим, що знімаю це укриття Тобто було прикрито, от, наприклад, бачите, отак от, да, голками, тобто це сухе таке укриття. І вони там тоді не випрівають, і легко знімається це укриття. І отак от в мене зараз задача все це вичистити, щоб вони були такі чистенькі, гарненькі, тоді вони будуть краще квітнути. От оцей сорт пізніше розквітає. Бачите, отак от я зніму зараз укриття сухе. Тут трошечки і листя треба от повичищати, от таке от примерзле. От, я його отак от прибираю, щоб ця розеточка залишилась. То це сорт такий пізній-пізній. Бачите, тут на ньому ще нема квіток. Хоча от уже зелене таке. А цей сорт, оцей сорт, там он ще. Ну, в общем, є сорти, які дуже-дуже-дуже рано починають квітнути. Ну, бачите, разом з крокусами. І отут от зараз біленьку от покажу. Да? І так воно <laughs> зразу <laughs> весняний настрій, <laughs> ну, так гарно становиться, дивлячись на ці квітки. Оце така жовтенька буде, але вона попізніше. От бачите, тут от менш було прикрите, це пізній сорт, і от в ньому померзли оці листочки. Ну, в общем, але все це отак от вичищається, вибирається. От, і тоді от розеточка буде чистенька, і отут цей пізніший сорт, він буде наростати. А так взагалі, от прибираю зараз кругом на клумбі, прибираю це укриття. Бачите, тут от всі почвопокровники, які були, вони отак от сухим укриттям отак прикриваю, зняла, і бачите, яке воно там зелене. От піон починає вже вилазити. Зараз я вам покажу примулу садову і покажу, як не треба робити. Бачите, от такий от рядочок, ну він довгий вдоль всієї дорожки. От тут, мабуть, метра 4. І отак от я її садила бордюром таким. І садила колись по одному кущику, але вже років 4 я її не пересаджую, може і 5. І от вона стала мілка дуже-дуже. Вона пізня, по-перше, пізня. У неї великі квітоножки і отакий колір був. І, ну, звісно, що такий, знаєте, один із найулюбленіших сортів, тому що я так от її і висаджувала. Але от дивіться, скільки в неї тут розеток, бачите? І оце я її не ділила. Оце був один кущик, і отак от вона, бідна, наросла. Я їй тут просто землю підкидала, от, і зовсім не розсаджувала. Так от, отак робити не можна.
Тобто треба взяти тепер, як вони почнуть трошечки наростати оці, от, бачите, такі от діляночка, тут, тут, тут. Ну, коротше, от этот кущик, якщо отак от, оцей кущик, отак, що я рукою накриваю, а якщо його розкопати, отак от оцей, то я не знаю, тут може штук 30 їх буде, може і більше. Тобто треба кущик вирощувати і перерозсаджувати його. Тоді от не вийде отаке от безобразие, як у мене. Бачите, от цілий ряд отакої от, вона мілка, ну, така дрібна буде дуже і ну, буде сохнути. Тобто вона вверх піднімається, отак от над землею вверх. І я, от бачите, хитріла, так сказати, підсипала сюди землю, але, ну, то відтягнула на якийсь рік чи два. А так от, виходить, оці всі розеточки треба тепер розділити, знайти молоді корінці і пересадити. Так що отак от, не буває простих квітів в саду. <laughs> За всіми треба <laughs> доглядати, навіть за примулою. Ну, все, на все добре.